Низькорослий сорт помідор, помідорів Настінька. Значить, чим мені вони сподобалися? Дивіться, розрізала, нема цього стержня, малесеньке місце. М'ясисті вони, ось дивіться, м'ягенькі. Вони підійдуть і квасити, маринувати, і на переробку. Сік з них так, іменно сік не тече, вони саме м'ясисті. Насіння йде так збоку, гарненько, акуратненько, так що дуже достойний сорт. Сантиметрів шістдесят висоти вони у мене. І досить урожайні, бо кущі навіть не підв'язала, то геть і попадали. Міцне стебло. Мені сподобався сорт. Ось бачите, які вони гарненькі такі. Плотні, але не тверді, вони приємні такі. От я зараз насіння вибираю. Солодкі, тоненька шкірка. На зубах не відчувається така дуже товста шкірка. Так що візьміть собі до уваги цей сорт Настуня.